Вітаю, друзі! Сьогодні хочу показати дві такі обновки, які купив для себе, для своєї майстерні. От, насамперед хочу сказати, чому я купив цю фірму Tekhmann, а не знов Makita. Скажу сразу, ціни поповзли на Makita дуже високо. <clears throat> Також поповзли на інші інструменти, навіть на дешеві. Так що треба виходити з положення, бо чимось потрібно працювати. От, але потрібно навіть із бюджетного інструменту вибирати собі більш-менш такий, щоб він, на вашу думку, працював дуже добре. Тому я й зупинився на цій фірмі. Я спочатку поїздив по магазинах, подивився <coughs> по цінах. Ціни мене влаштували, але мені, як то кажуть, дуже кортіло дізнатися, як вони будуть працювати, які вони там всередині, що воно, в общем-то, і як з ним жити, з цим інструментом. Приїхавши я додому, полистав по інтернетах, почитав, подивився відгуки, подивився, як то кажуть, огляди на ці інструменти. Ну і доволі я так зрозумів, що цей інструмент повинен бути в мене в майстерні. Трішки попрацювати, от, і подивитись, як він себе веде. Дивіться, насамперед, саме найбільше мене зацікавив той факт, що цей інструмент зібраний частково з тих запчастин, які використовує Metabo і Makita, можливо, ще деякі відомі бренди. От, і це мене, як то кажуть, заділо, і я все-таки почав це все діло вивчати, щоб знати дійсно, чи це так. От я зв'язався з представниками цієї фірми. Вони запевнили, що дійсно це так, що деякі запчастини використовують як і Makita, так і Metabo. От, то я все-таки подумав, що все-таки стоїть попробувати купити цей інструмент і ним попрацювати. От, хочеться зробити детальний огляд кожного із них, цих інструментів, щоб в майбутньому, якщо хтось із вас захоче купити подібний інструмент або подивитися огляд, от, і придивитись до цього інструмента і купити його собі, то це, думаю, ці відео комусь допоможуть.
Фірма ця германська, ну, збірка, звичайно, Китай, можна зрозуміти, бо Китай зараз робить більшість збірок, навіть Макіти і Метабо, от, так що тут немає ніякого секрета. Ну, просто що одне характерно, що запчастини використовують майже ті самі. От, що і мені сподобалося. Давайте насамперед ще подивимося дриль. Оглянемо її зовнішність, трошки її подрелим, хоча я вже дрелив, пробував, як воно це все діло. А в наступному відео ми зробимо огляд на той шуруповерт, який стоїть із правої сторони. Він доволі такий цікавий шуруповерт, і про нього я вам розповім. Так, насамперед хочу сказати, що з першого погляду цей інструмент, ніби, знаєте, звичайний китайський інструмент, де там хтось щось замовив собі, аби тільки, як то кажуть, кинути його у продаж і заробити гроші. От, чому, зараз поясню. До дрилі звичайна картонна коробка, йде отакий тримач, ну і лінійка для глибини, для того, щоб там не переборщити десь. От, документація, гарантійний талон отакий, книжечка, ну і список сервісних центрів по Україні. Чому я вирішив замінити свою стару дриль? У мене дриль була підробка на Макіту, от вона злізла. Заявлено тут 750 Вт чи 60 Вт, вже навіть не розберу, бо затерлось. Але, мабуть, кажеться, що тут менше, бо вона не тягла свердло те, що, наприклад, тягло б 750 Вт. Замінив я із-за цього, що в мене при роботі вирвало дриль. Я не користувався тримачем, вирвало дриль і ця пластмаса репнула. Можливо, з часом вона пересохла і просто репнула. От, тому потрібно її замінити. Запчастини такої я не міг знайти, бо пробував я замовляти рідну Макіту, ну не рідну, а фірми Макіти під цю дриль, ну вони не підходять.
по отворам. Ну і в принципі вирішив, що немає резону щось шукати, ліпше купити дриль. Купив я її, звичайно, тоді на те время 1200 гривень коштувала вона. Моя ця дрель коштує зараз 1500 гривень, грубо говоря, 1465 гривень. От, що хочу сказати. От таке сверло, дреле те, що треба. На той момент, як от ця дрель майже ставала. Я що в плані тому цим сверлом користуюсь для того, щоб задовбати у двері замки, защолки і тому подібне. Але так як я не дуже часто це роблю, тому я використовую дриль. Мій довбальний станок мені не дозволяє зараз вставити заготовку і продовбати під замок, як то кажуть, окремо стояка продовбати, щоб потім зібрати і просто там вставити тоді замок, доробити так, як потрібно. От. Тому я використовую дриль для задовбування замків, як то кажуть, дідовський метод. Якби я часто задовбував замки, можливо б я придбав би собі той інструмент, який постійно врізає замки в двері. Так що, а так немає резону викидати таких коштів. Давайте почнемо з того, що металічний самозажимний патрон, він дуже так добре, поки новий, зажимає. От, є переключалка на перфоратор, можна сказати, на удар. От, на сверло, удар. Ну, така доволі, знаєте, щолкає, доволі нормально. От, тут більш така вона м'яка, буває сама переключається, ну ще не як сказати, інколи переключається. Ну, а тут так, можна сказати, надійніше таке чуть защолкування. Видно, що зверху дуже багато отворів для охолодження. От, тут навіть така якась теж двойна решітка. Ну і в цій так само, можна сказати. От, ну, доволі вона тяжка, не прорезиняна ручка, це що такий мінусок один, що коли при літній роботі, да, рука може потіти і може сковзатися рука тоді по цьому. Пластмаса така доволі твердувата, знаєте, що може бути, звісно, десь при ударі може і репнуть, ну, не знаю, можливо, вона доволі міцна, щоб не репнула, ну, в роботі це все ми побачимо, бо випадки бувають різні при роботі, да, можемо десь зачепити шнурка і впаде інструмент, розбиться. Це таке трапляється.
Раз у когось раз в житті падав інструмент з рук, це точно. От, сам шнурок, він доволі м'якенький. Щось схоже як на Макіту, знаєте, такий, що, можливо, не перемерзає, бо при холоді може і перемерзати, да, шнурок, ось оце підробка, він не такий, ніби й м'який, ну не дуже такий м'який, як саме оце, це більш такий еластичніший. 3 метри шнурка, що дуже добре, на цій макіті, <laughs> можна сказати, не таке підробка, оце, можна сказати, не такий шнурок. Так що я думаю, що тут шнурок більш такий еластичніший. От. Ну, на вид можна сказати, що дрель така більш потужна, нормальна і тому подібне. От, точно скажу, що використовується кнопка, така як в Макіті. Запчастини. Використовуються підшипники, як в Макіті. До речі, підшипники стоять не втулки, підшипники стоять отут. От, звісно, я не розбирав, але так як мене запевнили, що тут стоять підшипники. От, тому як стверджувати не будемо. Ну і потужність я вже дрелив по сосні доволі добра. Ну, хочу зараз подрелити по твердих породах. Узяв я ясен, таку заготівочку, от, і хочу продрелити. У ясені з таким сверлом у мене дрель та підробка, вона ставала. Так що і я її давив так, як треба. Хочу тут отак продрелити. О, включив удар ще й. Ну, такий звук удара байдуже, можна стіни дрелити. Ну, сверло тупе, бачите, але воно все-таки дреле і намагалося дрель у мене вирвати з рук. Так що я думаю, що буде воно все дрелити байдуже. От. Ну, звичайно, сверло треба підточити. При такій нагрузці тут трішки вже ледь, можна сказати, піднялась температура саме отут. Ледь-ледь, якщо так. Ну і пішов запах пластмаси. <laughs> Як вам сказати, знаєте, нагрузку пішов інструмент, ну те, що запах мотора чи цей, можливо, це тут пластик такий, ну не знаю. Віджимається поки новий патрон добре. Ну, отак можна сказати, попрацювати нею можна. Ну, коли отак нажимаєш, то добре стартує в руках. От, я думаю, що для моїх робіт, от таких на малих об'ємах, її вистачить. Звичайно, не макіта, да, там якась професійна, але це хочу наголосити на тому, що це напівпрофесійний інструмент. От, отак мені сказали представники цієї фірми, що це не битовий і не професійний, це більш для середньої. Тому, так як у мене майстерня маленька, я думаю, що для мене її вистачить, ну, грубо говоря, на років 2. Хоча гарантія дається на 2 роки, якщо оформити, зареєструватися на сайті цієї фірми, то можна ще дополнительно ще взяти рік гарантії. От, так що можна сказати, фактично 3 роки. Ну, що можна сказати? Для першого, як то кажуть, на перший погляд, такий байдужий інструмент дійсно на середнячка. От. Ну, не рекомендував би, наприклад, я брати на професійні роботи. От для домашніх потреб це взагалі буде надовго вистачить цієї дрелі. Для таких потреб, як у мене, я думаю, що ненадовго її вистачить. <laughs> Чому таке враження складається? Тому що, ну, якось вона не дає мені впевненості от чомусь. Отут вона важка, а тут вона легка. Знаєте, от, коли отак вона дуже сильно переважає. Тут ніби тут шестеренки, все метал, все гарно, а мотор такий легенький. Ну і збалансована вона не дуже, дуже важко прийдеться нею працювати. Ну, раз, як то кажуть, колись продрелити потужний отвір такий чималий, мені її вистачить. От. А для дрібних робіт можна добивати і оцю. Так що така сьогодні дриль на огляді. В наступному відео ми все-таки розглянемо Шуруповерт, він більш мені додає більш надійності, його і вид, і відчуття в руці. От, ну і сама, як то кажуть, коробочка навіть дає більш потужніший вид, чим ця дриль. От, так що така ситуація, друзі, з інструментом. Можливо, хтось задумається собі купувати. Моя оцінка лише тільки для домашнього використання. Ну або якщо ви купуєте дриль в подібну майстерню, як мою, то лише тільки десь на підтримку іншої дрелі. От в плані того, що от, якщо немає коштів, а потрібно купити, я думаю, що вона підійде. От на перше время, поки не заробити на щось краще. Ну що, вимкнули світло, значить, будемо завершувати відео, бо щось подрелити, поекспериментувати вже ми не зможемо. Дякую вам за увагу, усім міцного здоров'я, мирного неба, всім до побачення.